Тунель. Вони мають повернутися після бою, а сам я прохід не викопаю. Мої очі ніяк не звикнуть до цієї темряви, але чутно, що вони оббирають мертвих. Пробачте мені, я ще не вивчив поховальні обряди, але триматиму браму, обіцяю. Останній запис ледве видно, це скоріш бліді подряпини, ніж чітке письмо. Пробачте.
Empty.